Ранкове сонце ледь торкалося парників, коли Євген вийшов із авто. Сорочка з легко закоченими рукавами, гумові чоботи й телефон, що невпинно вібрував у кишені, типовий початок його дня. За останні 5 років він перетворив маленький клаптик землі на справжній бізнес із вирощування квітів. Йому було 28, і він навчився не дивитися на світ очима мрійника, лише чіткі плани, графіки, поставки, замовлення. «Пане Євгене», – кивнув охоронець біля павільйону. «Сусіди вже приїхали». «Добре», – відповів він коротко. Цього року сусідній стенд вперше був зайнятий. Молоді теплиці поруч виглядали не менш професійно, але ще свіже, по-дитячому ново. За ящиками з розсадою схилилася дівчина у світлому светрі і робочих штанах. Волосся, зібране у неохайний вузол, світилося золотом у сонячному промені. Він помітив, як обережно вона торкалася стебел, ніби в них жило щось живе й тендітне. «Доброго ранку», – промовив він, мимохідь проходячи повз. «Доброго», – відповіла вона, трохи зніяковіло, але з усмішкою. «Ви тут уперше?» – запитав він. «Так. Це мій перший сезон». Сміливо. Вона усміхнулась трохи ширше, але нічого не відповіла. Євген кивнув і пішов далі. Здавалося, звичайна коротка розмова. Але коли він уже стояв біля своїх коробок з тюльпанами, неочікувано для самого себе зловив думку, які в неї очі, сині, сині й безкраї, мов саме небо. Вони почали бачитися щодня. Спочатку короткі привітання, обмін кількома фразами, порадами про догляд за квітами. Виявилось, що їхні павільйони стояли не лише поруч на мапі виставки, робочий графік збігався майже в усьому. Євген щоранку пив чорну каву з термокружки, а Соломія приносила собі домашній чай у плясці з квітковим візерунком. Вона приходила раніше, часто з батьком, який допомагав їй з логістикою. Інколи мама привозила свіжі пиріжки, і Соломія, сором'язливо посміхаючись, простягала один Євгенові. «Скуштуєте?»
З капустою. Мама пече з самого ранку. Дякую. У вас справжній домашній тил, відповідав він. І це було правдою. У її світі ще все було щиро, без розчарувань, без тріщин. Її родина жила просто, але тепло. Соломія була єдина донька, тато завжди пильнував за нею здалеку, а мама ховала очі, коли хтось із чоловіків надто довго зупиняв на ній погляд. Вона була заручена, про це Євген дізнався випадково, коли почув, як її мама з кимось говорила по телефону. Весілля планується на осінь, якщо все піде добре, сказав потім батько, ніби між іншим, розвантажуючи ящики. Євген лише кивнув. У нього був інший світ. Його дружина, Марта, працювала бухгалтером і рідко бувала на виставках. Вони жили разом уже 4 роки. Все було стабільно, правильно, по-дорослому. Жодної драми, жодного вогню. Вони стали партнерами по життю, але не завжди по душі. «У вас гарні іриси цього року», – сказала якось Соломія, розглядаючи його стенд. «Іриси, мов люди», – відповів він. «Вони терплять довгу зиму, але потім цвітуть нестримно». Вона засміялася, щиро, легко, якось по-дитячому. «Я б хотіла бути ірисом. Мені здається, ви вже з тих, хто цвіте», – сказав він, і в ту мить пожалкував, що сказав це вголос. Але вона нічого не відповіла. Лише усміхнулась, трохи задумливо. Час ішов. Вони працювали поруч, в окремих теплицях, із різними поглядами, різними історіями. Але з кожним днем між ними з'являлось щось, що важко було назвати. Не кохання, не дружба, просто присутність, яка заспокоює. І коли в неї зламалась поливальна система, він допоміг. Коли в нього не вистачало рук на розвантаження, вона прийшла без слів, у гумових рукавичках. І щоразу, коли він проходив повз, і вона піднімала очі, сині, сині й безкраї, мов саме небо, йому ставало тихо. Нічого зайвого між ними не було. Але в цьому нічого народжувалось щось глибше, важливіше. На останній день виставки вона принесла йому печиво в коробці, перев'язаній блакитною стрічкою. «Просто дякую», – сказала вона.
За всі поради. І за те, що поруч. І вам дякую, відповів Євген. За людяність. І за те, що нагадали, тепло можна не тільки дарувати квітами. Вони не обіймались, не затримували погляду надто довго. Просто стояли поруч, як ті квіти, що ростуть по обидва боки стежки. І час від часу нахиляються одне до одного, бо так хочеться сонця. Літо змінило весну, а робота й далі точилася день за днем. Виставка давно завершилась, але парники Євгена і Соломії лишались сусідами. І це вже нікого не дивувало. Соломія приходила раніше, завжди усміхнена, з термосом чаю і блокнотом у руках. Її почерк був охайний, вона записувала все – температури, сорти, ідеї для букетів. Інколи вона читала йому уривки. Уявіть собі квіткову лавку, яка пахне любов'ю і дарує емоції. Там працює жінка, яка не продає квіти, вона їх відпускає, як птахів. Поетично, посміхався він. Ти не просто вирощуєш квіти, Соломіє. Ти в них віриш. А ти? Запитала вона, трохи нахиливши голову. Я, мабуть, вірю в те, що вони здатні змінити людину. Навіть дуже стримано, додав він із усмішкою. То ти визнаєш, що квіти змінюють тебе. Ти ж бачиш. Я сиджу тут з тобою, замість того, щоб їхати додому і рахувати залишки. Соломія розсміялась, м'яко, щиро, як сміються ті, хто не грає ролей. Вона завжди слухала не лише вухами, а й очима, цими своїми синіми, синіми й безкраїми, мов саме небо. Вони говорили ще довго того вечора. Про плани, про натхнення, про страхи. Про те, як важко бути чесним, коли навколо так багато правильного. І кожне слово, кожен погляд між ними був мов крок у невидимому саду, де нічого ще не розвіло, але земля вже дихала весною. З часом їхня дружба стала звичкою. Гарною. Надійною. У днях, коли щось не вдавалося, вони зверталися одне до одного першими. Не для розради, а щоб просто бути поруч. Іноді Євген приносив їй каву. Іноді вона залишала йому записку з мотивацією, приклеєну до його ящика з розесадою: «Не бійся рости повільно. Бійся зупинитися».
Їм вистачало малого. Він був чоловіком, який тримав усе в собі. Вона – дівчиною, що вміла бачити більше, ніж казали вуста. І попри всі розмови, попри всі дні поруч, жоден із них не порушив межі. Ніхто не торкнувся руки довше, ніж слід. Ніхто не дивився так, як не можна. Та все ж. Вечорами, коли вона поверталась додому, дивлячись у вікно маршрутки, її думки самі собою повертались до нього. До його мовчання, до його очей, до того, як добре з ним бути. А він, сидячи вдома, навпроти Мартиного ноутбука, ловив себе на тому, що йому бракує не просто компанії, а тієї присутності, яку не треба пояснювати. І в обох жила одна мовчазна думка. Ненав'язлива, не болюча, але вперта, як весняна паростка. А що якби доля звела нас не як сусідів, не як друзів, а як пару? Осінь прийшла тихо, але відчутно. Листя змінювало колір, ніби світ навколо натякав, час переходити на інший рівень. Усе змінюється. Усе визріває. Навіть почуття. Соломія приходила, як завжди, о 7 ранку. А Євген, як завжди, вже був там. Вони не домовлялись. Просто так складалося. Робота текла мовчки, злагоджено. Вона обрізала стебла, він пакував у ящики. Вона виносила нові сорти на світло, він лагодив систему поливу. Їхні руки іноді торкались випадково, і в ті секунди світ, здавалося, завмирав. Не від того, що щось трапилось, а від того, що щось могло трапитись. І з кожним днем це могло ставало все відчутнішим. Слова втратили значення. Погляди – ні. Ти коли востаннє був щасливий по-справжньому? Запитала вона, не підводячи очей. Не пам'ятаю. А ти? Я ще не була. Але, напевно, десь близько. Він нічого не відповів. Але вона знала, він зрозумів. Інколи Євген ловив її погляд і на мить відвертався. Вона робила вигляд, що шукає ножиці, хоча тримала їх у руці. Їхня обережність ставала напругою. Їхня стриманість – найгучнішим криком. Вона більше не говорила про нареченого. А він – про дружину.
Ті теми стали мов зачинені двері, які ніхто не наважувався відкрити. Бо за ними буря. В один із вечорів вона принесла яблучний пиріг. Він зробив вигляд, що це звичайно. Вона зробила вигляд, що не чекала подяки. Вони сиділи поруч, і пиріг лишився майже цілий. «Якби ти мав шанс почати все з нуля», – почала вона. «Я б не поспішав», – перебив він. «Я б навчився розпізнавати те, що справді важливе». Вона кивнула. Повільно. Як людина, яка тільки зараз усвідомила щось, що носила в собі давно. Дні йшли. Їхнє життя не змінювалося. Зовні – ні. Але кожна зустріч, кожен ранок, кожна крапля дощу по склу парника додавала ще одну риску в їхній внутрішній історії. Вони ніколи не казали зайвого. І тим самим говорили більше, ніж дозволено. Її наречений більше не приходив. Його дружина більше не дзвонила. І ніхто з них не питав, чому. Їх вабило щось невидиме, але надто реальне. Як магніт, що не питає дозволу. І в якийсь момент, посеред робочого дня, коли сонце пробивалось крізь запітніле скло, а між ними лежав букет ще не повністю розпущених айстр, вона глянула на нього. Довше, ніж треба. Інакше, ніж звично. Глибше, ніж можна. Євген зупинився. «Соломіє», – почав він. Але не встиг договорити. Бо вона вже мовчала зовсім інакше. Бо їхнє мовчання більше не було порожнечею. Воно було поривом. Воно було межею. А що, якби вони зараз зробили крок уперед? А що, якби бодай на мить дозволили собі не стримуватися? А що, якби?